Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас другий день турніру, кривава битва на п'ятизіркових героях. Всі кольори приймають участь. Тримаю 105. Давайте подивимося. Ага, оборона А. Ну, один раз тільки напали, але добре, що ми вистояли. Так, ну що ж, давайте будемо атакувати. Вчора вийшло все добре. Подивимось, що нас чекає сьогодні. Так, Хродгард. Неприємний, ману зрізає, але Гренделю мана не ріжеться. Сладг може теж чинити супротив. Давайте візьмемо, напевно, 3-2. Візьму Арманчика. І давайте візьмемо Ліану. Вона теж може чинити супротив. Зрізу мани плюс 3 зелених проти синього центру. В принципі, непоганий варіант виглядає. Так, ну щось маємо, але на зарядку не вистачить. Трійку в нього прокинути. Ну, це нічого не змінить. Якесь би комбо запустити. Добре, давайте ось так. Поки Азлар повільний, можна в нього прокинути. І давайте, напевно, ось таке комбо. Там будуть два зелених поруч. Може, знизу ще зелененький доїде. Ні, знизу доїжджають інші кольори. Можна зробити, в принципі. Але втрачу тоді жовті. Давайте ось так, може знизу ще там жовтий доїде. Ось так. Ми зарядили сладга, це добре. Бо зараз будуть бити. Будуть бити боляче. Ось питання, в кого вдарити. Може, в центр. Там ухиляння у Сартани стоїть. Давайте в центр заберемо ману. Ось так прокинемо, буде зелена трійка, і там ліворуч також буде зелена трійка.
Угу, ухиляння спрацювало добре. Не хочу, щоб цей взагалі ультував, тому давайте його приберемо. Угу. Так, тут мана нам не ріжеться. Давайте бити сюди. Ось так, ось так. І тепер обережно прокидаємо. Бо я вже не встигаю спіймати Азлара на сладга. Скільки в мене ходів? Один хід залишився. Добре, давайте в нього прокинемо, там буде зелена трійка. Так, спробуємо в нього забрати ману і, можливо, сладг дозарядиться. Мана не забралась, але давайте ось так. Може, міньйон відпрацює. А міньйончик якраз і відпрацював. Добре, міньйона в нас забрали, але зараз ми зарядимось. І я сподіваюся, що вже Ліану доб'ємо. Так, ну тут пощастило. Встигли зарядити жовтих. Так, поїхали далі. Ой. Дві Церіс. Ну, це дуже потужно. Давайте візьмемо синіх. Жовтих залишимо. А синіх в мене немає багато. У мене тільки ось так. Можна спробувати взяти Оні як варіант. Або взяти ось так. Регін. Давайте спробуємо таку команду. Ну, це дуже потужна оборона. 8200 плюс. Так, ну, з синіми начебто ми вгадали. Але як же їх зарядити, не бачу. Трійку в Медею прокинути. Четвірочка. Ну, Вайтфана зможемо зарядити.
Добре, давайте ось так. Може, там знизу ще синенький під'їде. Не під'їхав. Тоді ось так. Прокинемо тут. І нам на Локі не вистачить. Двох камінчиків на Локі не вистачить. І жовтих немає. Ну, добре, давайте хоч Вайтфана зарядимо. А ні, на Локі вистачило. Чудово. Тоді спробуємо цю Церіс скопіювати. Можливо, вона заблокує. Так, заблокувала тих. Добре, давайте ось так. І спробуємо жовтими добити. Так, є, вийшло. Ось питання тепер кого бити. Ну, всі такі потужні. Давайте спробуємо цього китайця, можливо, добити. Ось так. Прийдеться сладга використати, бо заповільнені мої. Давайте тут заберемо червоні, там зберуться зелені, комбо хоч якесь пройде. Угу. Китаєць вийшов. Так, мінус, добре. Цей вже майже заряджений, тому давайте в нього прокинемо, поки у нас слад. Але ж він постійно пробиває мого сладга. Давайте сюди. Ну, ця вже заряджена, тому сині і червоні у неї. Вона теж сладга пробиває. Ця не повинна пробити. Угу. Так, добре. Давайте жовтенькі зберемо. Питання, кого добивати. Та горить, тому давайте сюди б'ємо. Ось так сині, там ще буде трійка червоних. Все, під'їхали так, червоненькі, все, вийшло. Ох, і важкі бої пішли. Так, поїхали далі. Угу. Знову Церіс. Я бачу, вона є у всіх, кроме мене. Ганк неприємний. Але тут відродження немає. Давайте так і поїдемо. Але є слимаки.
Так. Трішки щось маємо по червоним. Синіх майже немає, жовтих теж замало. Можна кинути синю трійку, там, можливо, доїде червоний і буде жовта трієчка в того дагра. Він, в принципі, поки під сповільненням. <clears throat> Давайте так і спробуємо. Так, майже доїхала. Угу, ще ми цього сповільнили. Так, непогано. Давайте зробимо ось так і зробимо четвірку синю. Тут прокинемо ось так. Буде у нас ще синя трієчка. Це зайве полетіло. Вдарить боляче. Так, питання, кого копіювати? Напевно, Церіс. Угу. І, напевно, вдаримо сюди в міль. Нехай вже розповсюджується травління. Зарядимо регін. І сюди ж вдаримо. Так. Скільки в них буде блок? Ага, три ходи. Три ходи — це чудово. Но у нас під сповільненням Аурікарк. Ось це не дуже добре. Так, давайте прокинемо раз. Все ж таки він ще під сповільненням. Тепер, ну, жовті треба прокидати. Хоча б спробувати дозарядити сладга. Так, добре. Сладга ми встигли. Спробуємо добити цього. Заодно заберемо його міньйона. Чудово. Ну, залишився один дагр. Сподіваюсь, з ним ми впораємось. Да, він потужно вдарить. Але може ми ухилимось. Хоча він, напевно, постійно потрапляє в ціль, так? Чи не бачу цього? Ну добре, давайте ось так. Зараз доб'ємо. Все, мега-міньйончик. Впорався. Так, поїхали далі. Ой-ой-ой-ой-ой. Фергус і бабулька.
Так, ну проти Фергуса і Слад може відпрацювати. Локі нам знадобиться проти тим паче мегаміньйонів Аурікарк. Давайте такою командою і ще раз спробуємо. Так, щось маємо по синім, але небагато. Трішки жовтого є і трішки червоного. Так, добре, давайте ось так прокинемо. Щось я неправильно прокинув. Думав, синій там доїде. Добре, прокидаємо сюди, може знизу ще синенький доїде. Ні, доїхали жовті, в принципі, теж непогано. Давайте ось так комбо. Щось вони дуже сильно пробивають. Так, ми сповільнили Бернадет. Тут заберемо два жовтих. Нам не вистачило. А ось так повинно вистачити жовтеньких. Тихо, тільки не заряди Фергуса. Так, вмикаємо Сладга. Синіх немає зарядки. Ось питання. В цього ми ману не заберемо, а в бабулі можемо. Можливо, вистачить, щоб дозарядити Локі. Ні, Локі не дозарядився, але дозарядилась Регін і Вайтфан. Ось питання. Ну, той ману нам забере. Добре, давайте ось так. Може спробувати пробити цього Діму. Добре, ось так буде потім трік. Не буде трійки в пустоту жовтих. Так, ухиляння спрацювали. Тут також спрацювали добре. Давайте ось так. Може Орікарк зарядиться. Так, зарядився. Заберемо міньйона у Фергуса. А ми його взагалі забрали. Так, ну залишився Шиммерскейл. Давайте поки не будемо його чіпати, він під сповільненням. Давайте ось так, буде у нас червоні в пустоту будуть.
І тут пошукаємо, може жовтий закриється. Не закрився жовтий. У нас ще й слад під сповільненням. Так, добре, спробуємо все ж таки дозарядити. Так, є. Знімаємо з себе все. Зарядимо синіх. Ну і все, будемо його добивати. Тут відродження немає, тому зараз доб'ємо. Добре. Теж вийшло все чудово. Наступний бій. Так, ну цей же ж не відроджується. Котик. Дві медеї, дві сартани. Ну, слад потрібен, він може це знімати все. Але сартани можуть мені, хоча вони тут скляні. Ось не знаю. Ну, червоний по центру давайте так і залишимо. <laughs> 8400 вже оборона. Це просто жесть. Другий день тільки турніру, вже такі оборони. Теоретично в цього котика можемо прокидати трішки. Звісно, що він там бафає потужно. Так, як би нам синій кріс зробити? Не бачу. Добре, давайте ось так. Там фіоли зберуться, можливо, і буде кріс. Чудово. Дуже багато зелених, але і синіх достатньо. Супер комбо полетіло. Так, кого копіювати? Давайте, напевно, цю медею скопіюємо. Просто дуже багато зеленого. А сюди відправимо Вайтфана і ось так спробуємо і зарядити, можливо, вона на когось перекине. Так, жовтенький, це добре. Відображення спрацювало на нашого Орікарка, але ось так перекинула на Сартану. Тихо, тихо, тихо. Добре, куди? Так, це ми все знімаємо. Там мороз розповсюдився, добре. Вони ті горять. Ухиляння у них працює, ну все одно давайте ось так і почистимо поле.
Угу. Так, обережно прокинемо синіх. Так. Будемо цю сартану копіювати. Та горить 540, 605 вона згорить, тому б'ємо сюди. І ще ось так сині. Ця травиться, плюс мороз теж догорить. Все чудово. Так, ну важкі бої сьогодні, але цікаві, мені сподобались. Так, топ-1, оборона на тому ж рівні, рейтинг 36 місце. Ну, це виглядає поки потужно. Дякую за перегляд всім. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео.